Вітаю, любі друзі! Знов прийшла за грибочками, вже підросли гарненько так. Ось. Зберу грибочків. Це я притрусила золою. До речі, зараз в Ютубі ходить відео від міколога Вишневського, російський блогер, міколог. І він розповсюджує таку думку, що начебто він проводив дослідження з якимось французьким мікологом разом з ним. І печериці, вони мають в собі яди. От, і печериці, якщо її їсти, то після першого відварювання і зливання відвару можна, а сирими не можна. Дуже полюбляю я салат з печериць сирих саме, з ананасами, курячою грудкою. От. І тому я якось так злякалася. Але, ах, дякувати Богові, <laughs> це не підтвердилася інформація. Якоби вийшло навіть опроверження відео, що це неправда. Навіть брали інтерв'ю у того французького міколога, на якого спирається сам Вишневський. І якоби він каже, що це брехня, що гіромітрину у печериці немає. А саме про гіромітрин казали, що його там знайшли. Так, все. Все. Ось такий врожай грибочків. Тому не знаю, друзі, їсти їх сирими тепер, чи ще трошки якось поварити. <laughs>